Всім доброго дня, вітаю мене на каналі. Сьогодні в мене на огляді мій автомобіль Seat Alhambra з дволітровим дизелем. Недавно промивав Шкоду Октавію, є відео на моєму каналі, якщо комусь цікаво, то дивіться, там була повна промивка всієї, всієї системи, впуск-випуск, клапани Е Г Р, сажевий фільтр, каталізатор, камера згоряння, холодна гаряча частина турбіни. І багато в мене було питань. Народ цікавився, чи можна промити сажевий фільтр, але окремо сажевий фільтр без, без промивання всієї системи. Ну, не готовий був відповісти на те питання. Треба було по... подумати, як це можна було зробити, тому що місця між турбіною, ну, без демонтажу сажевого фільтра, місця між, між ним і турбіною дуже мало. Треба було думати, що можна туди зробити, який перехідник, щоб, щоб можна було промити тільки, тільки сажевий фільтр і сам каталізатор. І відповідь на, на дане питання. Чуть-чуть підрозібрав. Сажевий фільтр тільки від'єднав з кріплення, від'єднав від турбіни, зробив невеличкий перехідник, щоб можна було приєднатися. І маємо систему, яка промиває, яка буде промивати тільки, тільки сажевий фільтр і каталізатор. Я так розумію, що народ трошки боїться, не знає, як буде хімія впливати на, на сам двигун. Хоча хімія безпечна, машини після того добре їздять, добре дихають після чистки. Але все ж таки, цікавилися, от, будь ласка, вам відповідь, що можна так зробити, можна приєднатися. У мене фільтр Євро п'ять. Не знаю, як буде в Євро шість, але думаю, що там не сильно, не сильно буде складніше. Він трошки інакшої конструкції, і плюс там є ще під фільтром додатковий клапан Е Г Р. Клапан Е Г Р – це низького, низького тиску, той, що подається від відпрацьовані гази вже після сажового фільтра, безпосередньо на турбіну. Я думаю, що там теж так само можна буде під'єднатися, трошки, трошки відкрутити його з кріплень, зняти його, поставити в бік і, і зробити промивку. Ну, дана промивка чим цікава, тому що не треба демонтувати сажевий фільтр, не треба його звідти витягувати, тому що саме, саме сложніше в промивці сажевого фільтра — це його демонтувати, витягнути його з свого штатного місця.
Хтось витягує через, через низ. У мене внизу, в принципі, є. Я його був витягував, у мене внизу е, трубки вебасти стоять. Тобто дуже багато треба було розбирати. Ну, у мене, у мене він вийшов вверх. Відкрутив двигун з подушок, трошки двигун опустив. Було знято оце жабо. Зняв жабо. І, ну, правда, я день часу потратив, але я його витягнув. Витягнув і був у мене промитий е, так, так, з демонтажом. Зараз хочу подивитися, проїздив після того вісімдесят десять тисяч. Хочу зробити таку промивку, подивимося, що, що буде з нього виходити. Як зараз бачимо, один пуск був. Був один пуск. І хочу показати, що зараз на даний момент робиться в трубці. Отаке ми маємо. Це ж то, що виходить з сажевого фільтра. Ну, в кінці подивимося, що ще, що ще там є, бо поставив в бочці фільтр. Будемо бачити, що звідти виходить. Цікаво, цікаві моменти буду показувати. Так, був один пуск. Хочу показати, що є в, саж... в бочці, в фільтрі. Тут трошки небагато. Трошки небагато сажі. Це все чорне сажа. Це те, що назбиралося в ході поїздки. Регенерації я не робив. Просто взяв зразу, зразу і чистив. Це перша хімія від, від сажі. Е, наступна буде від масляної золи. Подивимося, скільки її тут. Так, маємо після першого пуску. Це в нас тільки сажі там. Сажа розчинена в воді. Все те, що вимилося з сажевого фільтра при промивці.
Тобто сажа була. Ну, вона, звісно, там є. При роботі двигуна вона там утворюється. Так, бачимо, що вихід сажевого фільтра, водичка вже чиста. Сажу ми вимили. А, тобто система працює.
І втече, бо дихає ніч на ладан, а
Мій, скажімо так, апарат працює. Тобто я зараз можу стверджувати, що я можу мити сажевий фільтр і каталізатор без його демонтажу.
горіти у пекельних казанах, побудувай над головою дах.
Мити до заводських параметрів, вимивати його в ноль, покращувати тим е, вихлоп автомобіля, щоб автомобіль спокійно, спокійно міг видихати вихлопними газами. Тобто, якщо когось таке цікавить, я таке роблю. Так. Зараз буду заливати другу хімію, це та, що на масляну золу. Ну і далі буду показувати. Так, маємо чисту пінку. Тобто з сажею покінчено. Зараз буду заливати другу наступну хімію, яка, яка вимиває масляну золу. Будемо промивати, буду показувати. Так, зараз ми бачимо, це остаточна промивка, це вихід масляної золи. Білі вкраплення, це в мене ще присутствує, присутня система AdBlue. Це кристалики AdBlue, які теж вимиваються. Вимиваються зі всієї вихлопної, і частково їх попадає в сажевий фільтр, теж частина їх попадає в сажевий фільтр і звідти вимивається. Як бачимо, йде чистенька водичка. Сажі там вже нема, тільки масляна зола.
Також хочу сказати, що це тільки крупна масляна зола, тому що фільтр не настільки, не, не настільки в мене в бочці мілкий, щоб затримувати мілку. Мілка розчиняється хімією, ну, скажімо так, в порошок, і вона проходить фільтр, вона проходить, проходить цей фільтр, не затримується. А крупна зола, як ми бачимо, її досить, її багато, і вона вимилась. Так, так виглядає остаточна стадія промивки. Бачимо лише чиста водичка. Ніяких примісів, нічого в неї немає. Ось ще, ще все, що помивалося з сажевого фільтра. Е, до речі, теж були запитання, е, якою я водою промиваю. Е, стоїть в мене система пом'якшення води, тобто вода демінералізована. Незвичайна вода з-під крана. Її йде багато, але вона йде все одно демінералізована, тобто вона, вона пом'якшена. Якби осмос вода. Ну, зараз буде при нагоді, я вам покажу установку. Так от стоїть така система пом'якшення, яка пом'якшує вхідну воду. Вона не дистильована, але вона є без солей, без примісів, без, без хлору. Сюди засипається сіль. Ну, хто хоч трошки в курсі, то знає і розуміє, як, як ця система працює. Тобто вода, вода не проста, не може бути проста, проста вода, тому що проста вода має дуже багато солей. Якось так. Ну і наостанок процес промивки завершений. Все промилося. Зараз розбирається, розбираються ці всі приєднані всі перехідники, просушується сажевий фільтр, все збирається докупи. І покажу, покажу вже на, на цифрах, на прогрітому моторі, який результат даної, даної моєї промивки.
Отже, будь ласка, даний результат. По про-, по прочистці сажевого фільтра бачимо, маємо результат.
Влучання одразу вже люди
Який був тиск спочатку, який тиск зараз, значить система працює.
Пан Роман, держслужбовець міста.
Отже, кому не підходить мийка двигуна
Ми йому зателефонували, він підняв.
повністю, сажевий фільтр, впускний, випускний колектор, клапани Е Г Р.
Ну, звісно, Кого хочете на великий весняний концерт?
Можу провести чистку тільки самого сажевого фільтра з каталізатором.
То це вас дружина?
По моїй практиці, по моїй практиці, якщо вас не, якщо вас не смущає, тобто в клапані Е Г Р, е, завжди утворюється, з нього завжди виходить сажа, і на впуску, де, виходить, входить вона в впускний колектор через оцю трубочку, там буде постійно утворюватися оцей, скажімо так, оці, оці гори, гори, гори з
Просимо слухачів
то, що впу-, зі спуску йде з турбіни пари масла, вони змішуються з випускними газами і утворюються отакі, так якби, ну, таке засмічення. Кого воно смущає, ну, потрібно чистити. Хто хоче, скажімо так, бути впевнений, що там було чисто. Але по моїй практиці двадцять-тридцять тисяч і навіть на, на, на хорошо, хорошо справному моторі там все рівно буде утворюватися оцей, оцей нагар. Це є,
Привітай свою кохану
це є сама робота, сама робота дизеля.
чотирнадцятого березня
Якщо вас не смущає
на великому весняному концерті.
оцей нагар і у вас немає ніяких помилок по клапану Е Г Р, тобто все працює справно, машина не викидає ніяких помилок.
Разом кращими музичними хітами. Є перерва, є
Ну, питання, чи просто є смисл туди лізти, а ще тим більше, якщо боїтеся хі-, хімією промивати повністю весь, весь двигун там, де йде повітря, тоді саме така, так прово-, провожу саме, саме таку чистку тільки сажевого, сажевого фільтра. Е, працюю я в місті Тернопіль. Кого цікавить, е, пишіть, звертайтеся, телефонуйте. Е, в описі будуть мої контактні дані.
Е, такий спосіб є трошки дешевший. Е, за мийку, за мийку всієї системи трошки менше часу йде. Е, єдине, що час забирає, трошки треба демонтувати, ну, виходить, підрозібрати сам сажевий фільтр, від, відтягнути його від, від турбіни. Ну і часу забирає сушка. Тобто сушка самого, самого, самого елемента сажевого фільтра після, після промивки. А так сама процедура йде швидше, е, використовується менше, менше речовини, менше хімії. Так що, якщо когось таке цікавить, комусь таке потрібно, або якісь питання є, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Всім дякую за увагу, за увагу. До зустрічі. До зустрічі на каналі.